США долучилися до розслідування причин катастрофи українського винищувача F-16. Про таке повідомив командувач повітряних сил Збройних сил України Микола Олещук. За його словами, працює спеціальна комісія, а попередній звіт уже отримали американські партнери, які також долучилися до встановлення причин. Також Олещук наголосив, що інформацію про подібні інциденти не може миттєво публікуватися.
Також командувач повітряних сил звернувся до депутатки Мар'яни Безуглої, яка оприлюднила інформацію про цей інцидент до офіційного оголошення. Олещук закликав народну депутатку не дискредитувати Збройні сили України і виробників американської зброї, основного союзника України.
Нагадаю, під час відбиття російського масованого ракетно-авіаційного удару 26 серпня загинув пілот Олексій Месь. Олексій Мунфіш Месь, пілотуючи F-16, збив три крилаті ракети та один ударний дрон. Однак одну мить з ним зник зв'язок. Як з'ясувалося пізніше, літак зазнав катастрофи, льотчик загинув. До нашого ефіру долучається Геннадій Дубов, політичний експерт. Пане Геннадію, вітаємо в ефірі.
Вітаємо.
Вітаю вас.
Отже, мабуть, спершу щодо цієї трагічної ситуації, яка сталася 26 серпня, загинув український пілот. Що б там не відбулося, яким би чином ця катастрофа не сталася, ми приносимо співчуття родинам загиблим, і це дуже прикро і дуже шкода, що ми втрачаємо найкращих людей. Але стосовно заяви пані Мар'яни Безуглої і реакції повітряних сил, чи дійсно щось таке дискредитуюче було у дописі пані Мар'яни Безуглої? Чи вона, як колишня очільниця комітету, може дозволити собі такі дописи?
Ну, я не зовсім розумію ваше питання. Мар'яна говорила про те, що трагедія сталася внаслідок дружнього вогню, а так то чи ні, якби, ну, я на місці подій не був, державною таємницею не володію, і оцінити, чи правду каже вона, чи правду каже Олещук, я не можу.
Угу.
Тому
Радше про спростування чи не спростування. Вона каже, якщо повітряні сили не спростовують цю інформацію, то, мабуть, це правда. Чи дійсно ця заява дискредитуюча? Я думаю, що малося б більше це на увазі. Чи потрібно їй було обов'язково писати цю допис, чи можна було разом з рештою українців дочекатися офіційного підтвердження?
давайте, коли я з Мар'яною укладу угоду про правову допомогу, я буду пояснювати за неї.
Я зрозумів.
Поки я цього робити не буду.
Добре.
Ви кажете, що коли ви укладете угоду із нею, а на вашу думку, Мар'яні Безуглій вже потрібна правова допомога для того, аби якось відповідати за те, що вона говорить чи робить?
Правова допомога і правові знання потрібні абсолютно всім. Пані Мар'яна в цьому плані не є винятком, тому до ваших послуг, ну, телефон в ефірі озвучувати не буду. В інтернеті є мої всі дані щодо адвокатської діяльності.
Гаразд. Питання таке. Дійсно, ми поки не можемо зовсім зрозуміти, що сталося із літаком F-16, чому сталася така прикра інформація, тому що деталей у нас немає. Але у мене до вас таке питання. На вашу думку, ось були ситуації, коли ми втрачали іншу американську техніку, яку нам надавали наші партнери. Це тоді ніяк не вплинуло на допомогу нам подальшу. Ми дуже довго чекали F-16 і одразу така прикра новина. Чи вплине, на вашу думку, це на подальшу допомогу наших партнерів?
Я не бачу тут жодного зв'язку. На війні техніка втрачається. Власне, ті, хто вважає, що західна техніка – це щось таке непереможне абсолютно і не може бути знищено дією вогневою будь-чого, в тому числі російської зброї, ну, вони, мабуть, не дуже розумні люди. Тому західні, власне, військові і політики виходять з того, що також розуміють, що існує досвід, і що вона, ну, є вразливою в певній частині. Тому, ну, власне, там Абрамсів також, ну, на жаль, ми втратили певну частину.
Так.
Тут немає зв'язку жодного абсолютно. І питання допомоги, збільшення її чи надходження наступне, воно обґрунтовується і міркується абсолютно в іншій логіці і з іншої точки зору.
Угу.
А та комісія зі Сполучених Штатів, яка долучається до розслідування цієї справи, в неї, на вашу думку, повинен бути такий самий рівень допуску, як і у нашої сторони? Чи що вони повинні досліджувати?
Рівень, ну, будь-яка авіаційна пригода, вона досліджується. І військова ситуація в цьому плані не є виключенням. Але яким чином можна, ну, в принципі, проводити слідство, враховуючи, що, скоріш за все, мова йде про західний регіон України, там, очевидно, що немає засобів російської протиповітряної оборони. Тобто там, по суті, лише одне маленьке питання, чи є це помилка пілотування, чи є це технічна несправність, чи є це дійсно friendly fire. Це, ну, тобто тут розслідування, ну, в умовах війни вони проводяться, безумовно, службові розслідування, це є важливим для виплат військовим там і так далі, але знову, тут скоріше мова буде йти про певні вже експертні матеріали, які американцям будуть передаватися, тому що вони є виробниками цієї зброї.
Угу. Угу.
Тобто єдине, що ми можемо зараз зробити, це почекати вже експертної думки, і навіть не те, що експертної думки, а того, що нам буде озвучено.
Так це взагалі дуже правильний підхід, коли ми ширимо в мережу не домисли, а відповідно чекаємо висновків спеціалістів.
Угу.
Його такого підходу потрібно приблизно завжди притримуватися.
От я тут з вами абсолютно і категорично погоджуюся, але ми бачимо, що дехто ніяк не може дочекатися і ніяк не може дотерпітися офіційних даних, офіційної інформації, офіційних звітів. Потім ми отримуємо у соцмережі домисли і думки, припущення різних людей, а потім це підхоплюється якоюсь частиною суспільства, і у нас зразу народжується зрада. Тому я на початку запитую вас про Мар'яну Безуглу, власне кажучи, тому що вона народний депутат, це не просто людина. Хтось їй довіряє, а хтось, до прикладу, не вважає її роздуми важливими уваги. Але так чи інакше вони набирають багато переглядів і викликають резонанс у суспільстві.
Я вам скажу так, що ця інформація існувала з понеділка.
Угу.
Тому що якщо Мар'яна дотерпіла до п'ятниці, також їй потрібно сказати дякую за це.
Пане Геннадію, я прошу залишатись вас із нами на зв'язку.
Погоджуюсь.
Ми трішки додамо інформації.
Отже, Державне бюро розслідувань оголосило у міжнародний розшук народного депутата Артема Дмитрука. Це дуже вчасно, адже він нещодавно виїхав за кордон. Згодом прокурори внесли до Печерського районного суду Києва клопотання, підписане генпрокурором Костіним щодо обрання Дмитруку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За даними слідства, під час перебування в Одесі Дмитрук разом зі спільниками напав на співробітника правоохоронного органу, який виконував на той момент свої службові обов'язки. При цьому народний депутат умисно заподіяв правоохоронцю тілесні ушкодження та намагався викрасти у нього зброю.
В іншому випадку у Києві у депутата виникла суперечка, під час якої він завдав чоловіку декілька ударів. Нагадаю, 25 серпня у ЗМІ з'явилася інформація, що народний депутат Артем Дмитрук незаконно перетнув кордон. Зазначалося, що спочатку він виїхав до Молдови, а звідти до Італії. Пане Геннадію, відомо, що трішки зволікали із тим, аби виписати ордер Дмитруку. Тепер він оголошений у міжнародний розшук. Чому, власне, не заводять справу і на тих правоохоронців, хто міг його попередити, і тих, хто зволікав із ордером?
Зволікав із ордером на затримання.
Так, так.
Дивіться, є процедура, яка свідчить нам про наступне, що повідомити про підозру народному депутату України може генеральний прокурор. І тільки він. Або особа, яка його заміщує. Так написано, власне, в нашому основному законі і законі про статус народного депутата.
Угу.
Тому генеральний прокурор зволікав рік із тим, щоб оголосити підозру по тим епізодам, в якому звинувачують народного депутата Дмитрука, питання. І, по суті, якби ви пропонуєте порушити провадження і притягнути до відповідальності Генерального прокурора України. Ну, тут просто в силу того, що він займає посаду найвищу з точки зору того, що він наглядає за всім слідством, порушити справу проти нього, безумовно, можливо. Це може здійснити, власне, Національне антикорупційне бюро за наявності підстав під процесуальним керівництвом спеціалізованої антикорупційної прокуратури, яка виведена з відповідної вертикалі. Але таких прецедентів в історії нашої держави на сьогодні не було. Тому, якщо, власне, є питання до того, що хтось зволікав, то прізвище цієї людини відомо, тут не потрібно нічого розслідувати. Це генеральний прокурор пан Костін, який, власне, єдиний має повноваження щодо вчинення подібного роду процесуальних дій. Власне, чому і чи, власне, є таке розслідування, мені невідомо. Щодо того, що чи є пан Костін винуватим в чомусь, мені також невідомо. І, ну, власне, все.
А у ДБР немає повноважень почати розслідування проти пана Костіна?
За таких провадженнях також теоретично можливо, якщо тут мова буде йти про кваліфікацію, яким чином, про що будемо підозрювати.
Угу.
У ДБР також є, але ДБР, вони знаходяться під процесуальним керівництвом системи загальної прокуратури, на чолі якої стоїть пан Костін. Тому, ну, чи може, власне, ну, якби, чи можна вкусити себе за те місце, до якого важко дотягнутися, це питання філософське.
Угу. Угу. Це схоже на системну проблему, адже пан Дмитрук, він не перший і є побоювання, що не останній. Часто так трапляється, що люди, яким от-от мають вручити підозру, вони опиняються за лічені години до отримання чи за лічені дні за отримання за кордоном. Але до пана Дмитрука, як ми бачимо, прикута увага суспільства. Уже складений так званий список Шабуніна. Він уже існує. Можливо, ми не будемо... <laughs> Та, я розумію вашу реакцію, але він уже є. Можливо, ми будемо більше приділяти цьому увагу і через суспільний, ну, це поки що важко назвати тиском, але через велику увагу суспільства. Можливо, ця система бодай трошки, але поламається, і ордери, і підозри будуть вручатися вчасно.
Ну, з приводу Шабуніна тут слід сказати, що проти пана Віталія існує на сьогодні не менше 5 кримінальних проваджень, де жодних слідчих дій не здійснюється місяцями. Тому за нагоди запитайте у нього, чому, власне, він не ходить, чи його не викликають на допити, як це пов'язано з його роботою на сьогодні, чому він отримував бойові виплати, власне, не знаходячись в місці бойових дій.
Угу.
Ну, і та там багато питань насправді.
Угу, угу.
Тому Шабуніна, ну, нехай це буде на його совість.
Пане Геннадію, на зараз вже відомо, що ДБР оголосило нардепа Дмитрука у міжнародний розшук. І так само ЗМІ пишуть про те, що він зараз у Римі. Яка процедура далі? Чи не мають його затримати найближчим часом?
Процедура наступна. Він попросить політичного притулку і його безумовно отримає, тому що президент України, власне, в прямому ефірі сказав про те, що, не називаючи хоча прізвище, там все в цьому плані було зрозуміло, що зрадники, народні депутати, втікають. Власне, будь-яких підозр Дмитруку в державній зраді не висунуто, і це, власне, дає абсолютно точний аргумент для того, щоб європейське правосуддя вважало таке переслідування мотивованим іншими підставами, ніж відповідними цілями кримінального провадження. Також буде питання виникати, а чому рік дійсно? От епізод вже старий. Чому цілий рік ніхто не чіпав того Дмитрука?
Угу.
Всі вважали, що так воно і має бути. І лише після того, як він почав там достатньо одіозно захищати Українську православну церкву під час прийняття відповідного закону і критикувати владу, його почали, власне, переслідувати в кримінальному плані. Оці всі питання, вони для європейського правосуддя роблять неможливим його екстрадицію, і, відповідно, він точно отримає, де захоче, політичний притулок. А ми, як завжди, зробимо висновки, що і як говорити, як комунікувати відповідні кримінальні провадження. Тому така наша доля.
Але чи правильно розумію, що на державну зраду пан Дмитрук шкоди не наробив?
Я не знаю, що він наробив. Я знаю, що йому обвинувачення в державній зраді не висунуто. Йому висунуті обвинувачення в хуліганстві і в нанесенні середньої тяжкості тілесних ушкоджень. Це випливає із повідомлень офіційних Генеральної прокуратури чи Офісу Генерального прокурора. Тому наробив він, не наробив, це знову, це не в студіях, не на лавках потрібно вирішувати, а в межах процесуального законодавства.
Угу.
Процесуальне сьогодні керівництво прокуратури і відповідних органів досудового розслідування вважають, що він державної зради не вчинив, тому що вони йому цю підозру не висувають.
Угу. Справедливо, і тому пан Дмитрук і народні депутати або інші чиновники йому подібні вважають за краще втікти за кордон і мають на це, ну, умовно кажучи, повне право потім там попросити притулку. Тепер ми повинні зробити із цього висновку і більше не допускати таких помилок. І головна помилка на сьогодні полягає в тому, що все робиться невчасно. Ми знову повертаємося до першочергової тези про те, що пан Костін мав вчасно виписати підозру народному депутатові.
Ну, можливо, так, а можливо, воно відбулося вчасно, тому що виник мотив переслідування. Ну, на жаль, ми констатуємо, що засоби кримінальної юстиції використовуються не завжди в тих цілях, як написано відповідно в законодавстві.
Угу.
Тому, ну, питання глобальне насправді.
Є у нас шанс або шанс радше виправити цю ситуацію до закінчення повномасштабного вторгнення. Зараз і у виконавчої, у судової гілки влади, у правоохоронців всі карти на руках. Тобто їм ніхто не заважає, по суті, ніхто не може зараз змінити владу, тому що виборчий процес неможливий. Всі ті люди, які зараз при владі, вони можуть зробити абсолютно все для того, щоб змінити систему, покращити судовий процес, правоохоронний, прокурори. Чи скористаються вони цією можливістю? Адже ми бачимо, що ситуація загострюється з утіканням Дмитрука і йому подібним. Чи я занадто багато хочу від цих людей?
Справа в тому, що, наприклад, судова влада в нормальній європейській державі, вона від виборів не залежить приблизно ніяк.
Угу.
І воєнний стан, не воєнний стан, вибори, не вибори, це не має мати будь-якого значення. Так само не має мати будь-якого значення діяльність правоохоронних органів, тому що навіть у вашому питанні допускається версія, що, наприклад, вище політичне керівництво може вручну керувати правоохоронною системою. Це саме по собі якби, ну, фіаско. Це так не може бути.
Так.
Так не може бути, тому що ця система має керуватися законом.
Так.
І вище політичне керівництво має керуватися не міркуваннями доцільності, не емоцією, а законом. От якщо ця проста, але важлива думка досягне нарешті якби розуму і нашого населення, і нашого керівництва, тоді все буде добре. Але поки є як є.
Ми бачили, що саме Дмитрука, який зараз у міжнародному розшуку, певні його колеги, депутати захищали у соцмережах, навіть писали пости, такі як Євген Шевченко. На вашу думку, чи мають бути якісь політичні рішення щодо його таких друзів і захисників?
А з якого дива вони мають бути? У нас є презумпція невинуватості, 63 стаття Конституції про це говорить. І навіть допускати, що можна переслідувати за висловлювання, тим більше людини, яка на сьогодні не є засудженою, ну це є також проявом серйозним правового нігілізму.
Угу.
І якщо ми будемо так думати, якщо ми будемо так висловлюватися, тим більше в ефірі телебачення, ми ніколи не будемо європейською країною, як вона існує, власне, в теорії і на практиці в Європейському Союзі. Тому що не потрібно якби говорити про те, що якщо людина, на вашу думку, відповідно є умовно поганою, поки не доведена вина, ви маєте поважати її і власне ставитися до неї як до повноцінного громадянина. А говорити про те, що навіть захисників, тих, хто осмілився сказати щось на захист людини, яка не є засудженою, що їх потрібно вже карати і приймати політичне рішення, то, вибачте, це не зовсім про Європу і це не зовсім...
Я, по-перше, запиталася у вас, а по-друге, існує така річ в інших країнах, як інститут репутації, і ця річ діє не лише у правовому полі.
Так, політичні рішення, інститут репутації – це різні речі. Якщо ви говорите про народного депутата, і там, власне, інститут репутації, він виборцями використовується, коли вони наступного разу можуть не проголосувати.
Угу.
Якщо ви говорите про позбавлення повноважень, виключення з партії, там є конкретні правові підстави. Це також потрібно знати, розуміти і відповідно не демонструвати нашу нецивілізованість.
Та, пане Геннадію, можемо з вами погодитися в цій тезі. Просто ми, чесно кажучи, як і частина суспільства, переважна частина суспільства, обурені, мабуть, радше не тим, що пан Дмитрук втік, тому що людина відчула, що або дізналася, що йому загрожує, ну, якщо не термін ув'язнення, то бодай судові тяжби. І втекла за кордон, порушивши закон. А ми тут через те, що наші правоохоронці були бездіяльні протягом довгого періоду часу, тепер нічого вдіяти не можемо, окрім того, щоб обговорювати ці теми і шукати якісь шляхи. Дякую вам, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Принагідно чекаємо на вашу появу в нашій студії. Вам нагадаємо, що на прямому зв'язку з нами був Геннадій Дубов, політичний експерт.